Прошу встати. Суд іде.
Переходимо до наступної справи. Це справа. Наступна справа теж відкрита частина. Відповідно до частини 2 статті 67 пленарне засідання є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів. Склад суддів не змінився. На пленарному засіданні Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кічун, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Савгиря, Петро Філюк. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Продовжуємо розгляд справи за номером 3 131/2024 за конституційною скаргою Ліпейко Марії Василівни щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту 3 розділу 2 «Прикінцеве та перехідні положення» Закону України «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України» від 6 грудня 2016 року. Запрошуємо до слова судового розпорядника для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Ліпейко Марія Василівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Також відсутній представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. За інформацією фахівців управління представництва Президента України у Конституційному Суді України, Сергій Дембовський не зможе взяти участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин і просить розглянути справу за його відсутності. Дякую.
Дякуємо вас. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Знову ж таки, відкриту частину засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів шляхом ведення протоколу, здійсненням текстового відображення. Запис відеотрансляції відкритої частини буде оприлюднено на офіційному сайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Грищук Оксана Вікторовна. Шановні судді, перш за все ми маємо обговорити питання про можливість розгляду цієї справи за відсутності учасників конституційного провадження. Суб'єкта права на конституційну скаргу Ліпейко, постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Дирдіна Максима Євгеновича і представника Президента України в Конституційному суді Дембовського Сергія Григорійовича. Суддя-доповідач по цій справі, шановна Оксана Вікторовна, яка ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що можна розглядати справу сьогодні.
Шановні судді, колеги, підтримуємо цю позицію. Ставлю на голосування питання про те, щоб розглядати цю справу за відсутності учасників конституційного провадження, перелічених Ліпейко Марії Василівни, Дирдіна Максима Євгеновича, Дембовського Сергія Григоровича. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, рішення прийнято одноголосно. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження надається судді-доповідачу Грищук Оксані Вікторівні. Будь ласка.
Дякую, шановний Олександр Віталійович.
Судді-доповідачці.
Ліпейко Марія Василівна звернулась до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України, конституційність пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України» від 6 грудня 2016 року номер 1774 зі змінами. Далі закон номер 1774. Відповідно до пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 1774 мінімальну заробітну плату після набрання чинності законом номер 1774 не застосовують як розрахункову величину для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім перерахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій, абзац 1, до внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, її застосовують у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установлених на 1 січня календарного року, починаючи з 1 січня 2017 року. Абзац 2. Із змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів убачається. Ліпейко перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Житомирській області, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживає в населеному пункті, який віднесено до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від 16 квітня 2024 року касаційну скаргу Ліпейко залишив без задоволення, а судові рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що застосування пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 1774 в остаточному судовому рішенні у його справі призвело до зменшення розміру доплати до пенсії пенсіонеру, який працює і проживає на території радіоактивного забруднення, порівняно з раніше встановленими статтею 39 закону номер 796 виплатами, що вказує на звуження змісту та обсягу його конституційних прав, зокрема права власності, визначеного частинами 1, частиною 4 статті 41 Конституції України. Автор клопотання вважає, що встановлення оспорюваним приписом закону номер 1774 розрахункової величини для визначення розміру доплати до пенсії, відмінної від розрахункової величини, що закріплена законом номер 796, і пріоритетні застосування приписів закону 1774 не відповідає статтям 1, 3, частині 2 статті 6, частині 2 статті 8, статті 16, частині 2 статті 19, статті 21, 22, частинам 1, 2 статті 24, частинам 1, 3 статті 46, частині 1 статті 50 Конституції України. Відповідно до статті 151 зі значком 1 Конституції України, пункту 9 статті 7 Закону України про Конституційний суд України, питання, порушене в конституційній скаргі, підвідомче Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статті 50, 55, 77 Закону України про Конституційний суд України та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно з статтею 56 цього закону. Дякую, я завершила.
Дякую, Оксану Вікторовну. Шановні колеги, які запитання є до судді доповідача? Немає запитань. Чи є додаткові документи, матеріали, які необхідно долучити до матеріалів справи? Шановна Оксана Вікторовна?
Немає.
Немає. Шановні судді? Немає. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Хто проти? Рішення приймається одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкрита частина пленарного засідання Першого Сенату по цій справі оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.